Статистика продажів автоматів. Ви можете перевіряти у вашому онлайн-кабінеті у меню «Статистика. Продажі». Ось тут є фільтри. Наприклад, ви хочете перевірити там ваші продажі за попередній місяць. Вибираєте дати, можна вибрати тиждень, день, як вам зручно. Далі можна вибрати всі торгові точки, або ж, якщо вас цікавить певний автомат, вибираєте. Тип розрахунку, готівка чи безготівка. Далі який товар, мінеральна, питна вода, тип оплати готівка, карта клієнта, банківська, QR-код, або всі типи оплати, типи покупок, це чи продаж води, чи поповнення балансу, і покупці всі, або якийсь ваш певний покупець вас цікавить. Далі є інформація ось детальна, чи це акційна ціна, вартість води, ось яку ви суму отримуєте, кількість літрів, яка видана, яка замовлена, товар, тобто все, що ви вибрали, все тут, все, що ви вибрали у фільтрах, відображається ось тут детально. І торговельна точка, бо там, ну, якщо ви один автомат виберете, відповідно буде тільки по одному, це можна все далі експортувати в табличку Excel. Тобто статистика продажів, є вся необхідна інформація за будь-який період, який вам потрібно детально. Ще є статистика по днях, тут також можна вибирати дату і автомати, чи усі, чи конкретний автомат. Тут вже узагальненіша інформація, тут скільки там сеансів було, яка сума, кількість літрів води, яка видана, витрати, тобто поповнення. Тут більш узагальненіша інформація. А статистика продажі є детальна і це дуже, знову ж таки, зручно, тому що вся необхідна інформація, яку ви тільки бажаєте, ви відфільтровуєте, встановлюєте свої фільтри і перевіряєте інформацію. Дякую за увагу!